Святослав Каразія на початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. У чоловіка підростає маленький онук, тому хто, як не він, знав, за свою родину треба боротись. Він був опорою для матері, оберігав та підтримував після смерті батька, був кращим другом та справжнім татом для сина та доньки.
Славік був простим хлопцем з села, допомагав рідним, близьким, завжди не відказувався сусідам допомогти.
Зі сльозами на очах родина прощається з героєм. Усі знайомі та близькі воїна знають, він не міг вчинити по-іншому. В минулому році чоловік отримав складне поранення та попри це знову повернувся до побратимів. Хоча, як розповідають близькі, на цей раз відчував – повернутися живим йому, ймовірно, не судилось.
Прекрасна, прекрасна дитина, прекрасна людина. От з моїм сином в один клас ходили, дружили. Кажуть, бігали одне одного, через дорогу жили. То в нього в хаті, то в нас в хаті виросли з малечкою, кажуть, на очах. Хороший був, хороший, дружелюбивий.
Вшанувати пам'ять прийшли також бойові побратими, один з яких разом з Святославом на початку взяли до рук зброю.
В школі дружили, з самого садика знали один одного. Добре, тільки можу сказати, і добре. Погано, щоб такого за душою як тримати, теж не трима.
Та був простим, хорошим хлопцем, патріотом країни своєї, який в перші дні ж пішов сам добровольцем воювати.
1 березня в районі населеного пункту Зелене на Донеччині під час виконання одного із завдань український воїн отримав поранення, несумісні із життям. Чоловік загинув за незалежність та свободу українського народу. Рідні та знайомі Святослава згадують його як справжнього друга, людину, яка завжди підтримувала та була опорою для інших.
Старався допомогти людям. Коли щось треба, я знала, Славік, треба допомогти, поможи, бо ти ж бачиш, кажу, що один, треба щось. Добре, каже. Я найду хлопців, поможуть, прийдуть, зроблять вам.
Свій останній спочинок воїн знайшов на кладовищі села Прилуцьке. Яна Гонтар, Дмитро Кудик для новин на часі.